Протягом ночі з отруєнням госпіталізували 27 людей. Це студенти Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, які, ймовірно, харчувалися в їдальні Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка.
Очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін сьогодні вранці повідомив про факт масового отруєння студентів у Полтаві. Додав, зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції. Причини інциденту нині встановлюють. Створена профільна комісія, на місцях працюють фахівці Держпродспоживслужби, Центру контролю та профілактики хвороб і поліція. Розпочато епідеміологічне розслідування. Також перевіряють їдальню. З'явилося повідомлення про спалах кишкової інфекції серед першокурсників Полтавського юридичного інституту і на сайті Держпродспоживслужби області. Опитані нами студенти про випадок чули, проте їхніх знайомих серед госпіталізованих, кажуть, нема.
В інстаграмі, що виставили, що потруїлися, що спалах кишкової палички, я так зрозуміла.
Ми не харчуємося в їдальні.
А ви?
Також не харчуюсь.
Самі готуємо.
Та там дорого. Це як для мене дорого. І, ну, не знаю, не хочеться.
А ваші друзі, одногрупники також не харчуються?
Да. Ну я все, ну, не чув це ні разу, щоб там їли.
У їдальні Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка сьогодні працювали фахівці Полтавського обласного центру контролю і профілактики хвороб, підтвердив директор Андрій Хайлов. Відібрані там матеріали вже досліджують в бактеріологічній та вірусологічній лабораторії.
Ми працюємо, під розслідування розпочато. Були в їдальні, відібрали змиви з обладнання, відібрали воду. Зараз уже привезли вони на дослідження вже в лабораторії. Йде розслідування.
16 студентів госпіталізували до обласної інфекційної лікарні, а 11 доправили до першої міської лікарні, поінформували медики.
Госпіталізовано 11 чоловік, це люди 17 років, студенти, юридична академія. Лікуються вони в дитячому інфекційному відділенні, переважно середньої важкості, отримують лікування згідно всіх затверджених клінічних протоколів, забезпечені абсолютно всім медикаментозно, стан їх стабільний.
Ну, а чи харчове отруєння, чи можете підтвердити?
Ні, я не можу підтвердити, тому що зараз аналізи відправлені всі в лабораторію. Після того, як ми отримаємо результати посівів, тоді можна буде вже більш точно сказати, що це.
Тим часом обидва виші інформацію про масове отруєння студентів спростували.
Станом на 6 грудня 2023 року жоден зі студентів університету не був госпіталізований з причин ймовірного отруєння.
Усі госпіталізовані не є студентами політехніки, проживають не на території політехніки. Швидка допомога забирала потерпілих з адреси, яка не належить політехніці. За інформацією зі ЗМІ, звернення з розладами почались увечері. Ми не маємо інформації про те, чим харчувалися молоді люди протягом дня.
У департаменті охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації говорять, інформація, яку зранку оприлюднив Філіп Пронін щодо кількості госпіталізованих, відповідає дійсності.
Є написано офіційно обласна військова адміністрація, все це відповідає дійсно.
Вже наприкінці робочого дня Філіп Пронін на своєму телеграм-каналі написав: за словами постраждалих, усі вони їли в закладі громадського харчування «Студентське кафе», яке розташоване на території Полтавської політехніки. Про це вони повідомили співробітникам поліції. Держпродспоживслужба і Центр контролю та профілактики хвороб продовжують епідеміологічне розслідування спалаху гострої кишкової інфекції. Результати експертизи будуть готові за кілька днів, зазначив очільник обласної військової адміністрації.